Ось він митець, який зробив цю роботу.
Nej, den är inte god. Den har ginger också. Cool, I'm gonna be in the video, in the vlog. All right.
Yeah!
It's gonna be a big splash.
One more time.
Oh my god. It's half open. Oh god. Okay, now. There we go.
Put the lime in the coconut.
Wow. Nice.
Yeah. Oh, you should like totally,
Wow.
Yeah, it is.
you know, Indian as it gets.
Yeah.
Доброго ранку. Щойно відбулася дуже дивна ситуація, точніше, не щойно, а вночі. Е, буквально півгодини тому мене розбудив працівник хостела, де я живу, і каже, де твій рюкзак? Кажу, да ось, дивлюся, рюкзака немає. Він веде мене на вулицю, а там лежить рюкзак повністю випотрошений. І всі, всі речі навколо лежать. І два рюкзаки моїх сусідів по кімнаті в хостелі. На щастя, нічого не вкрали ні в кого взагалі, і ні в кого не було ніяких цінних речей в рюкзаках. Все було зачинене під замками. Хоча в мене був мікрофон, звукова карта е, в цьому рюкзаку, воно теж валялося просто собі на, на землі, і ніхто цього теж не взяв. Така от цікава ситуація. На жаль, відео цього всього діла я не зняв, але зробив фотку, яку от зараз вам і показую. Тому можна вважати нас щасливчиками, принаймні зараз. Я сподіваюся, що далі так і буде. Такі от справи. Morning. Morning. Can I have yeah, fruit salad and coffee milk? Thank you. Hi. Доброго ранку.
Вже вилітаю з Індії, з Кочина лечу в Куала-Лумпур знову. І зайшов зараз на останні сорок рупій поїсти в локальну точку в аеропорті, що цікаво. І вона дуже прикольна. І от я взяв дві пороти і вегетаріан ведж курма. Ось така їжа.
All their videos have like
Под ногами ломаем паркет, пока к нам копы ломятся в дверь. Здесь самый-самый темный свет фонарей, здесь самый-самый громкий звук для людей. Для людей. Мало места, мне нужен воздух и бас, чтобы подорвать все как последний раз. Здесь не видно глаз, здесь не видно глаз, нас ненавидят копы, значит бас.
Дивись на класно. <laughs>
You nasty. You nasty. Nasty, nasty.
Not me. Look at no.
Nice.
Yeah. Yeah, I like it. <laughs>